Ось і знову настав час програми «П'ять хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Одного разу ми з дружиною купували картоплю на базарі. Нас обслуговувала проста сільська жінка. Замість гирі вона використовувала кілограмовий пакет з мукою, з допомогою якого можна було зважити тільки кілограм. Я звернув увагу на те, з якою спритністю жінка брала дві-три вже зважених картоплини і знову клала їх на вагу, щоби зважити нам п'ять кілограм, стільки ми хотіли купити. Я поглянув на дружину, вона також зауважила хитрість цієї простої жінки. Людина з'являється на світ уже гріховною за своєю природою. Вона егоїстична, їй подобається робити неправильні вчинки. Коли йдеться про простих людей, як от згадана вище жінка, хитрощі набирають форми примітивного гротеску і навіть викликають сміх. Але люди культурні, освічені, стають неймовірно витонченими в мистецтві обману. Послухайте, яку чудову обітницю залишив нам Бог на сторінках книги пророка Єзекиїля. «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті». Бог обіцяє, я дам вам нове серце і новий дух вкладу в ваше нутро. Ця обітниця не стосується дій та вчинків, вона торкається найглибшої суті проблеми – серця, джерела зла. Ми часто обманюємося зовнішньою стороною справи. Щоразу, коли необхідно вибирати, надія на те, що все зміниться, перемагає в нашому серці. Ця політична партія найкраща, думаємо ми. У цій системі наш вихід, віримо ми. І майже завжди наші надії не збуваються. А знаєте чому? Бо проблема не в системі речей, а в людському серці. Комунізм, імперіалізм, праві, ліві, центристи – теоретично усі бажають добра. Проблема в серці. Поки серце людини не змінене, вона за своєю природою буде залишатися егоїстом і шукатиме власної вигоди, не дбаючи про інших.
Культура, освіта більше або менше сприяють тому, що людина починає враховувати інтереси інших, однак вона залишається егоїстом. Бог сьогодні пропонує нам пережити досвід нового серця. Переміна серця, переміна характеру – це те, що робить Ісус для нашого добра і вічного життя. Сьогодні вранці запитайте у себе, чи я насправді отримав нове серце від Ісуса? Можливо, моя поведінка лише витончена манера показати, що все гаразд. Дійсно, людина, яка отримала нове серце, не має потреби доказувати це. Вона просто живе, і її діла стають природними, чудовими плодами для слави і честі Господа. Давайте помолимося про те, що Бог здійснив чудо переміни серця в кожному з нас. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми просимо Тебе, щоб Ти здійснив переміну нашого серця, щоб ми отримали справді нове серце, з якого будуть іти тільки добрі і добрі почуття і вчинки. Ми просимо все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте на телефони гарячої лінії, що бачите зараз на екрані. Я прощаюсь з вами. До наступної зустрічі з Богом. Нехай щастить вам!